Сотни тысяч признаний, когда глаза человека, что обнимают тебя, наполнены даже тобой. И ты понимаешь, что на самом-то деле среди миллионов разных созданий вот он, человек абсолютно до крайности твой. Да кому там нужны абсолютно бессмысленные крики со скал, когда уста человека шепчут тебе какие-то банальные нежности? И ты понимаешь, что на самом-то деле среди миллионов это то, что искал. А в раю ведь нельзя допускать мелочей, крупных погрешностей. Да кому там нужны разные всякие рассказы, когда человек стоит рядом и трогает твои русые волосы? И ты понимаешь, что на самом-то деле еще абсолютно ни разу не доверил никому свои мысли так по-взрослому.
Птахи летять на захід чи на схід, і чорний хліб, сухарики в кишені собі кладу, щоб пообідати як слід, а смуток в жменях. Я буду сумувати за тобою, мій голубе, голубчику та яструбе. Хоч небо в нас одне над головою, та нам не вистачає сил і настрою. Я буду сумувати за теплом, недоліками, вітрами, цукерками. Я проводжала тебе пізно на перон, а ти обіймами тримав, терпкими. Птахи летять на схід, а може захід, птахи летять туди, де зараз весна. На хвостику приносять лиш мурахи, а ті малюють шлях повернення та креслять. Птахи не повертаються назавжди, а в різні боки марять висотою, у різні боки марять рештком правди, а я до сих пір тобою.
Чорт забирай. Я, мабуть, тебе люблю. Хоч це не любов, а весняна мелодія лиха. Словами кидаюсь, не бути мені в раю. А в голові лунають слова. Ледь чутно і тихо, тихо. Чорт забирай. Я, мабуть, тебе люблю. Чорт забирай, дитячим очам не завадиш. Не квапся. Підійдеш? Розплачусь. Підійдеш, пристрасно вб'ю. Зізнайся, ти ж мною не менше за мене мариш. Чорт забирай! Чорт, припини. Емоції в серці. А в голові лунають слова, ледь чутно і тихо, дуже. Ми правду побачимо швидко напроти люстерко. Мені це колись дуже таки надолужить. Палає вогонь, а в очах ще не згасла пристрасть. Пристрасть дитяча, відверта, стосунки лагодить. Як не було, та тебе я люблю. А по правді у серці, чорт забирай, я, мабуть, тебе ненавиджу.